Доброго дня. Дискуємо. Виїхали вже дискувати кукурудзу чи кукурудзення. Ще трохи сиро. Але це все одно під оранку, бо це тут була цукрова кукурудза. Качани деякі ну, полишалися, але качани ще, ну, на продаж. Виломали були, ще вона зелена була. Там люди трохи скосили. Коровам, бичкам, не знаю, кому там косили, а ця лишилася. І понятно, що і приорати її це ще й для пелена дуже тяжко. Рішили передіскувати. Зараз дискую, на другий трактор повинен вже заїхати, пробувати орати. Ще поки є, там ще передають морози, бо вже так всі кинулися в поля. Ще передають морози, ще воно трохи перемерзне. Скоріше всього ж буде капуста. То що, ну, кукурудза, о, мені по груди, я метр 80, я думаю, десь метр 60. Ні, метр 50, мабуть, метр 80. Ну, вище є, кукурудзення є. Ну, Данчик вроді би непогано її придісковує. Є, звісно, воно ще буде оратися. Ну, ще може і диски не обчищені, бо зиму стояли. Так, раз було, скільки це, разів два забило було. Але здав назад, підняв, це можна де оратися, то не дуже. І так дивишся. Зараз дискую цю кукурудзу, потім поїду дискувати ще на другий кусочок, там капуста і помідори. Та ще там включу, знімлю вам відео маленьке, подивимося. Так, там кукурудзу майже додискували. <clears throat> Приїхали сюди, тут була помідора, кусочок і капуста. А це тут буде, ну, вже на цей рік цукрова кукурудза. Прийшов, о, студент. <laughs> Трохи тренується дискувати. Така дисковка виходить. <clears throat> Ось ще рядок лишився помідор і капуста. Які морози були, і капусті хоч би що.
Ну, ця примерзла. Але й то ні, середина. Ні, ця вимерзла. І зараз там вже дооре, і зараз він сюди приїде орати. Зразу, щоб воно трохи протряхло. Бо кукурудзка. Кукурудзка не любить. Ми торік теж щось не встигли були. Теж по капусті. І воно грудки були, і якраз пішла ця посуха, що не було то дощу весною. І погано вона посходила. То думаємо, цього року воно якраз вроді би трохи земля протряхла. Зараз подивимося, як де оратися. Оремо все одно з бурінкою. Я думаю, що воно трохи розсипеться. Там ще передає в ті мінус 2, мінус 3. Ще трохи підмерзне. Волога, я думаю, що воно потім ще культиватором зайдеться, чи боронами ще раз протягнемо. І буде воно нормально. А запах такий цієї капусти полугнилої. А, і ще там видніється кусок, ще теж там капуста є. Тут був соняшник, думали пшеницю сіяти, не встигли. Я тоді заїхав культиватором, по діагоналі зробив, воно мокре було. Та й так і пшениці цього року і не сіяли. Це не моє, це я у мужика тут підробляю. Недалеко, якщо видно, а камера не передає. От то тако, башня Вінницька. Малий лупи. Вчиться. Не глибоко, аби перебити. Все одно від капусти лишаються ці штурпаки. Ну, я вже і диск його не взяв. Штурпак є. Але я думаю, зараз воно все одно трохи деякий лишився, деякий вирвало. Ну, тут вирваний штурпак. О. А тут є теж є. А воно зараз легенько, зараз ще приореться. Я думаю, буде нормально.
Коли лишаються ці головки, ми раз, о, ну того року, да. Дискували, а вона почала хворіти дуже. І щось то туди, то сюди, то дощі пішли, в общем, не було як. І такі, ну, що були, не різали, теж я придискував його в два сліда вроді би. І почали орати. Блін, зорали. Все вже, ну, кажу, а що там було? А, ну да. Кукурудза цукрова. На кукурудзі хоп такі ямки, а вона за літо вже почала гнити. І ця головка капусти згниває і така лишається. Такий яма така в землі. Ніколи такого не бачив, я ну, в себе, у нас там ніхто не садить цієї капусти, а тут садять. Ну, близько, близько до міста. 10 кілометрів Вінниця. А місто їсти любить. <laughs> Ладно тоді. Кому сподобалося, підтримку канала, ставте вподобайку. Підписуйтеся, може, щось буде цікаве. Бо, як то кажуть, YouTube це така, ну, це в нашій особливо сфері сільськогосподарській, це інформація. А як казав якийсь вчений, там не пам'ятаю який, хто володіє інформацією, той володіє світом. Все, всім на все добре, всіх гарних врожаїв, гідної ціни і всього найкращого.